Всім вітання! Сьогодні в огляді в нас вулиця Жилянська. В місці, де я знаходжусь, нова висока будівля з червоної цегли, і тут затишний такий двохповерховий будинок царських часів, я так підозрюю. Ну, цікавий такий червоно-білий фасад в нього. Рідкісний будинок.
Будинок Чикаго. Ми бачимо, як дівчина фотографується біля нього. Раніше любили фотографуватися всередині ось цього скляного куба, але він зачинений в зв'язку з війною.
Ну і тут затишний дворик розкішного житлового будинку Чикаго. Може, про нього ніхто не знає, тут можна так заховатися від надзвичайно шумної вулиці. Зайшовши сюди, тут якийсь ресторан і маленький дитячий майданчик. Там видно мурал на сусідньому будинку. Ну і тут такий внутрішній фасад. Ця люлька тут цікаво постійно стоїть чи ні? Це вони, може, вікна миють. Не знаю для чого. Там видно троси, як тягнуться від люльки. І далі я продовжу свій рух в сторону вокзалу вулиці Жилянській. Ох, які двері. Такі двері мільйон гривень коштують. А дерев'яне різьблення.
Це не є рівновага, це не може влаштовувати нас, викарбовується над тобою дуже сильний магічний знак.
Магічний
Ну тут Жилянська вулиця сильно розбудовується. А тут три епохи перетинаються. Зліва, я так розумію, Російської імперії, епохи царизму будинок. Потім вже новий, в часи незалежності збудований, і далі Радянщина.
знак відриваєш поступово.
Ну, тут такі нові лавки. Гарне місце вулиці. Ну, ці будинки, будемо надіятися, що вони не знесені, а колишні початку ХХ століття, просто модернізовані фасади. Хоча я не знаю точно. У нас такий стейкхаус. На вході зустрічає голова бичка рогата.
Та квітки не дури, ми приречені з тобою завжди бути на межі. Тут стаєм з тобою.
Будинок 1908 року будівництва. Такий стандартний колір і немає ніякої специфіки конкретної на ньому. Жилянська, 45. Ось над тим балконом вже дерева починають рости. Злегка занедбаний будинок. А балкон розвалюється. На протилежній стороні вулиці від мене значно цікавіший будинок. Тут прямо такий вхід з колоною. От над входом колона.
Ну, вікна які розкішні там ось поділені в клітинку. І далі він заокруглюється.
Ось цей історичний вишуканий будинок в стилі неоренесанс, як повідомляє інтернет мені, 1903 року будівництва, і вже та частина, яка заокруглена, лівіше на відео, вона 1956 року будівництва.
Ще частково вид з боку цього будинку розкішного. Ось як він деревами прикритий, створює тінь. Тут ще одна арка прохід на вулицю Жилянську. Ну, всередині він виглядає непримітно. А ось це заокруглена частина, яку я показував зі сторони вулиці Жилянської проїжджої частини. Ну що ж, такий був огляд на сьогодні частини вулиці Жилянської. Слідкуйте за каналом. До зустрічі в нових випусках.